Всім привіт та вітаю на каналі UAretrostuff. І сьогодні до мене на модифікацію потрапила ось така легенда портативного геймінгу від компанії Nintendo, а саме консоль Nintendo Game Boy Classic, або повна технічна назва якої Nintendo Game Boy D M G нуль один. Ось такий пристрій, з якого почався по суті повноцінний розвиток портативного геймінгу. Стала ця консоль дуже популярною, зараз вона вважається колекційною. Ці приставки відновлюють, випускають на них моди, ставлять модифіковані екрани, міняють корпуси, і це вважається must-have в колекції кожного ретро-геймера. Давайте трошки інформації про цю консоль, і сьогодні ми на неї будемо встановлювати I P S мод з Aliexpress, тому що екран тут не працює. Консоль випускається з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і до нашого часу дуже мало цих екземплярів доживає. В них є проблеми з екраном, ну і також найбільша їхня проблема — це те, що в них забувають батарейки, які потім витікають і роз'їдають повністю всю плату. Так було і в моєму випадку. Консоль, до речі, приїхала з всіми улюбленого нашого Zenmarket, і там ця проблема ще більше поширена. Дуже багато консолей з японських аукціонів приїжджають з потікшими батарейками, все тут зелене, плати роз'їло. Також в них вигоряють поляризатори на екранах, чомусь саме японських консолей. Так само було з цією приставкою, ось так виглядав її екран. Ну і взагалі дуже багато цих консолей вже майже не підлягають відновленню. В цьому екземплярі я замінив процесор, ось він взяв плату з донора і також міняв слот для картриджів, тому що він знаходиться тут в районі батарейок і його теж заливає. Тепер консоль у нас вмикається і працює. Ось можна побачити червоний вогник і навіть десь звук має бути ввімкнення. Але поляризатори з екрана вже я зняв, тому що вони просто відклеїлись від часу і від світла, яке на них попадало. Також в цій консолі я замінив повністю всі контакти батарейного відсіку, так як рідні виглядали ось так. І по суті з цього геймбоя в підсумку залишився тільки корпус. Давайте встановимо I P S мод з Aliexpress, подивимося, яке в нього зображення і які в нього функції. Ось такий комплект ми отримуємо з Aliexpress за дві тисячі гривень. Тут у нас знаходиться новий екранчик, шлейф, динамік і додаткова материнська плата для дисплея. Оригінальний дисплей в Game Boy D M G монохромний і він припаяний до плати, тому просто так його змінити не можна, тільки з ось такою платою, на якій також розташовані і кнопки. І в оригіналі тут колесо регулювання контрасту, ну а в новому модифікованому варіанті вже ось такий перемикач, який дозволяє керувати нам функціями дисплею. Набір цей по заводу ставиться без пайки, тут потрібно всього лиш прикрутити його і в-, увімкнути ось ці всі шлейфи на свої місця.
Також динамік іде разом з цією платою, тому він тут у нас новий і він у нас на конекторі. Але я вже собі трошки ускладнив установку, тому що ось цей китайський конектор, я не знаю, з якого рису зроблений, він в мене відламався за п'ять секунд. І динамік будемо припаювати прямо на плату. Давайте переходити до установки. Виймаємо картридж. На ось таких картриджах працює у нас Game Boy D M G нуль один. Це у нас Super Mario. І цікава ще фішка, що коли ми вмикаємо консоль, картридж дістати не можна, він блокується ось такою перемичкою, тому консоль має бути вимкнена. Знімаємо кришку та виймаємо всі батарейки. Далі нам необхідна викрутка типу Y і відкручуємо всі болти, які тримають нас задню кришку. Кришка в нас знімається і від'єднуємо передню частину, яка в нас кріпиться на шлейфі. Ось так виглядає материнська плата в Game Boy D M G нуль один. Це вже вона в відремонтованому вигляді, хоча виглядає не дуже. І ось передня частина, на якій знаходиться динамік, плата з кнопками і наш дисплей, який без ось цієї плати від'єднати не можна. Тому відкручуємо повністю все і будемо встановлювати новий комплект. Тут у нас вже болти під хрестову викрутку. Далі від'єднуємо плату з екрану. Ось так виглядає вся ця збірка. Ще однією можливістю модифікації цієї консолі є встановлення на неї так званого backlit мода. Це встановлюється ось така планка з підсвіткою під екран, але для цього треба знімати обидва поляризатори, і шанс, що після цього у вас екран залишиться повністю справним, дуже маленький. Ось ці шлейфи від'єднуються і з'являються полоси на екрані, так як тут два контролера, один відповідає за горизонтальні полоси і інший за вертикальні. Вся ця конструкція знімається разом з динаміком, її відкладаємо в сторону і залишається лише ось передня панель. Зараз якраз слушний час, щоб почистити у нас повністю консоль, почистити мембранки і можна збирати вже наш модифікований екран. Почистив я консоль всередині, в процесі в нас ще, звичайно, відпала ось ця лінза, тому якщо будете замовляти на Aliexpress, раджу брати разом з нею, бо клей розсихається і потрібно буде її ще раз приклеїти потім. Можемо збирати сам мод. Для цього нам потрібен екранчик. Він у нас іде відразу з ось таким пластиковим кріпленням, яке повторює кріплення в оригінального екрану, тому повинно підійти все на своє місце. Знімаємо захисну плівку і обережно кладемо екранчик.
І він у нас стає точно по центру. Тепер беремо нашу материнську плату і потрібно її встановити, щоб шлейф пройшов ось цей отвір. Встановлюємо динамік потрібною стороною. І плата в нас теж стала. Тепер можемо прикрутити декілька контрольних болтиків і підключити шлейф. Ставиться він ось таким чином. Виробник нам інструкції каже, що шлейф короткий, але постарайтесь його якомога більше підключити в роз'єм. Ось так в мене вийшло, і я сподіваюся, що цього буде достатньо. Далі прикручуємо болтики, які в нас залишились, і приєднуємо основний шлейф. Підключаємо його зі сторони консолі, а іншу його частину таким самим чином в передню панель. Ось так. Загинаємо шлейф всередину і перевіряємо, чи у нас щось запрацює. Для цього зберемо на два болта. Ось так воно виглядає все. Ну, крім того, що у мене лінза приклеєна на каптоновий скотч. Беремо батарейки.
І перевіряємо. Дисплей у нас запустився, зображення є, звук є. Давайте спробуємо з картриджем. Теж все працює. Гра запустилась, перевіримо кнопки. Кнопки працюють. Можемо збирати консоль до кінця. Все зібрали, ставимо задню кришку, вмикаємо та перевіряємо. Все у нас працює. Ось така яскрава підсвітка. Давайте також подивимось на функціонал ось цього нового вимикача. Коли натискаємо один раз, у нас показує заряд батареї. Ось він, повна така шкала, яка йде від червоного до зеленого. Зараз батарейки нові, тому заряд повний. І якщо ми затиснемо ось цей перемикач, у нас відкривається О С Д меню. Вибирається мова, англійська або китайська. Можемо регулювати яскравість дисплея. Навіть яскравіше можна зробити, дев'яносто дев'ять. По дефолту стоїть на п'ятдесят, і це доволі яскравий, е, дисплей. Можемо міняти позицію вверх-вниз, також додавати ось такі скан-лінії, імітація, е, оригінального геймбоя з його крапками на екрані. Ну і міняти кольори, які нас, які нам забажаються. Game Color, Game Color, Game Color. І можемо так само задавати пресети з нашими налаштуваннями. Ось Project, наприклад, нуль. Ось такий у нас вийшов модифікований Game Boy D M G нуль один з яскравим екраном. Можна спокійно грати всі свої улюблені ігри з Game Boy Classic, не шукаючи якусь лампу або не чекаючи ранку, щоби сонце вам світило прямо в екран. Є багато функцій, можна міняти кольорові палітри, можна міняти яскравість, можна ставити скан лінії. Тому всім можу рекомендувати таку модифікацію, якщо у вас є ось такий Game Boy D M G нуль один з несправним екраном. Наразі дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.